Доброї ночі, шановні гості та підписнички нашого міні-каналчику. Така, ну, вибачаюсь наперед, трошки пауза получилася з відосами. Ну, життя, так би мовити, і теперішній стан в нашій державі вносить свої корективи, але трошки все налагодилось, тому, ну, дуже багато, ну, дивився відосиків, що робити в жару, як допомогти своїм улюбленцям. Ну, не знаю, трошки як вийде, попробую дещо, може, зачитаю, що читав. Ну, так як для себе, може, ще комусь буде цікаво. Ну, на даний час 16-ка у нас. Ну, може, хто перший раз дивиться, чому 16-ка, бо вона, в общем, ну як, <laughs> перший окрол у неї дуже рано у нас получився, так як, ну, догулялись, не догулялись, трошки прозівали і залишили, так як вона 9 штук тяне при своїй вазі в 3 кілограми. Я навіть не пам'ятаю. І цього разу у неї один підкукований від оцієї, та, що піде в брак, але руки не доходять. Ну, не знаю, що щось не так. Навела двойка і одне з'їла, а інше я встиг, забрав і підкинув до нашої 16-ки. Так як вона, ну, типа дворова каліфорнієчка, а самчики у нас два панони. Тобто один молодий — це синочок, і основний татко, ну, чи не татко, а наречений наших дівчаток. Це, ну, був придбаний у господарстві, де у людини були тільки панони. Що з них вийшло? Оце в неї третій окрол, і немає ні одного ну, кровенятки з ознаками, ну як, щось чорненького. В одного сіренький. Ну, не знаю, можна сказати, не сіренький, а такий є, поки дуже-дуже слабо помітно хвостик. О, отак вони їдять. Заплигнув, самий прохаваний. Так, отак вони в жару у нас дихають. Дихають. Чим ми допомагаємо? Допомагаємо просто-напросто. О, качечка вже. Ой. Та що таке? Вже прикриває. Півдня просиділа, тікала од них, хотіла улетіти, а тепер вже гріє. Це перший виводочок каченят. Уже пересадили, бо там почала ой, ну, почали від іншої качки лупитися. Так, ну, чим допомагаємо, це тільки, так як вони у нас у сарайки, циркулюємо повітря. На ніч, коли температура на вулиці падає, ще відкриваю горище. Ну, тепло піднімається туди і трошки на горищі свіжіше протягує, ну, в приміщення, щоб трохи до ранку збити температуру. Ну, <clears throat> на дальньому градуснику не видно, там, ну, 22 вже трошки дує. Ну, це у наших птеродактилів. Пішли перві Ну, не мінуси, а вже почали трошки забивати, не знаю, кому там, як правильно сказати, обіцяв там підрахунки деякі. Ой, я закрив, не побачив. Підрахунки підвести, щоб розуміти, що в нас виходить, так як це перший досвід. І, ну, будемо думати, чи буде інша партія, чи ні. Хотілося б, але бракує трошки місця. І, ну як, уже досвід певний є, пару відосиків є там з нашими, так би мовити, <clears throat> ну, не косячками, а те, що ми побачили, що б ми хотіли змінити. Ну і поділився що з підписниками, що з гостями нашого міні-канальчику. До речі, Василинка, ну, вже свої 8 місяців є в неї. Василько підросте, я думаю, що спробуємо, ну, що в них вийде, пара з них вийде чи ні. Ну, трошки згодом. Тюленів трошки повно, але там <laughs> дивився один відос хлопця, який каже, якщо мало місця, а місця мало не буває, коли їх, ну, в общем, якщо забить, і місця буде вдосталь усім. Малі це вчора відклались, сьогодні вранці, да, сьогодні вранці вони вже повилазили із своїх домиків, ну, будиночків, тобто із шкаралупи, з яєць повилазили. Наступні там на підході. Цього разу трошки відрізнилася наша чирвочка. Все було нормально, але минулого разу з семи штучок залишився один чорненький. О, забув показати. А цього разу. Здрасте. Ти это, на Северный полюс собралась, що ти їм наробила? А цього разу 5 штучок. Так, а це, секундочку. 15.06 навела, а сьогодні, короче, я і не пам'ятаю, яке число сьогодні, 21 чи що. Так. О, що то не то. Один хударба. Ти що, не тянеш п'ятьох? Ей. Короче, два чорних, білий, рябий і якийсь хударба. Ладно, завтра розберемося. Секундочку. Ну, теж нервничає, так як другий раз навела, перший раз трошки невдачно, там мій косяк був. І ця, ей, господи, скрутилася, я думав, щось случилось. І ця та, що мамка в нас була минулого разу, щось пішло не так, народила, але чомусь на другий день перестала кормити. Цього разу в неї теж вийшло 5 штук. Я щось не пойму, що вони пішли по 5 штук. Ну, жарко, не жарко. Ух ти, а я цих. Це 14.0 14.05 привела. Ну, 5 штук і все. Так, опять хтось в туалет мимо ходить. Мабуть, що багато і туляться в общем, до дірочок.
Короче, циркулюємо кучу вентиляторів, що понаходив, понаставляв куди можна, щоб ганяли просто, ну як, і там тоже, ну вон вітродуйчик стоїть. І тут такий, ну все, що було, понаходив, щоб ганяло повітря по приміщенню. А якщо усе повиключати, то температура, ну, не знаю, як правильно сформулювати, температура починає рости. Бо воно стоїть, типа, ну, типа як повний штіль на вулиці. Так. Короче, вечір удався. Ще одна поїлка потекла. Вечір удався, да. Ну, ці тюлені тоже ростуть. Ростуть трошки щось. Ну як, на забой є 4, но поки. Та навіть не 4. Штук 7 є, но щось. Короче, ми, походу, самі собі бройлерами трошки перебили. Ну, хоча, ну, як завжди, на суботу щось є, щось будемо збувати, того що треба трошки зерна підкупити. Бо усе їсться, все дорожає. Получиться, не получиться там наперед чи все одно. Ну, тобто трошки себе годують, користь яка не яка є людям. Ну, як сказати. В общем, як є, так і скажу. <laughs> Останнього разу там, ну, жіночка доставили їй яйця домашні, а вона каже, зробила окрошку, ну як, на магазинних яйцях. Каже, не то. Каже, прийшлось вилить, і дочекалась, ми їй на тих вихідних підвезли яєць, то вона каже: "О, оце буде окрошка по-нашому", каже, смачна. Ну, і цікаво, і приємно чути відгуки людей, які трошки, ну, можливо, з нашою допомогою, можливо, там беруть і в інших людей, але, ну, навчились відрізняти, ну, домашню продукцію від, допустим, ну, від магазину. Нічого поганого не хочу казати про магазин, но право, ну як там, покупець має право вибирати, що йому подобається. Так, і зараз отакий, можна сказати, ну, відступ, не відступ. В общем, у кролів порівняно з іншими видами сільськогосподарських тварин недосконала терморегуляція. Внаслідок цього температура їх тіла не є сталою і значно коливається залежно від температури навколишнього середовища. Так, при температурі повітря в 20 градусів вона дорівнює 38,7, а при температурі плюс 5 знижується до 37,5-37 градусів, а при температурі 35 градусів підвищується до 40,5 і вище. Але низькі температури мінус 20, мінус 30 кролі переносять легше, ніж спеку. Ну, я думаю, хто тримає кроликів, той це знає. Але, ну, а що ми можемо зробити такого? Ну, треба їм тоже якось допомагати. Тут і сам буває в обід не хочеш і виходити на ту вулицю, того що можна самому зажаритися, а не то, що про тваринку, яка вкрита густим Густою такою шубкою, да? Ей, малюки. Ви малюки чи не малюки? Ей. Ви всі в мамку. Цей клаповухий і цей трошки теж праве. Що в того праве, що в того якось. О. <laughs> Так, і виходить те, що, ну, як, кожен виходить із своєї ситуації там стосовно дехто тримає кроликів по-різному, але в книжечці є такий, ну, не рекомендація, а так, в общем, зачитаю те, що знайшов. Ну, може, комусь пригодиться, але, ну, більшість, я думаю, хто тримає вже не один рік, там, може, щось там і вигадує трошки по-іншому. В общем, дуже піклуються кролівники і при вирощуванні кроленят у жарку пору. Затіняють клітки біля. Затіняють клітки, білять стіни й дах вапняним молоком з домішкою солі. На одне відро 40-50 грам солі. Ну, чесно кажучи, не зрозумів і не знаю навіщо, але так пише книжка по кролівництву. На дах кладуть гілки, траву або солому. Особливо ретельно вкривають толевий дах. Ну, тобто, можливо, в когось там десь я зустрічав у відосах, що є рубероїдом накриті клітки. Ну, це там ще десь я читав трошки раніше для себе, що, ну, в жару, самі знаєте, що рубероїд трошки починає пахнути так дуже не гарно, але, ну, варіанти бувають у житті у кожного різні. Хто чим може, то і накриває там, чи з чого є, з того і робить клітки. Корисно робити над клітками і вигулами для молодняка спеціальні очеретяні навіси. Ну, це теж такий один із варіантів, але в принципі, якщо дуже шкода своїх підопічних, то я думаю, можна щось і знайти. Ну, так як варіант, або ця затіняюча сітка. Так як у нас каченята на вулиці малі будуть, там, може, колись попаде в кадр. Або і раніше там було у відосах у нас, де вони жили. У нас натягнута затіняюча сітка, то вони менше хекають, ну як, трошки легше себе почувають, чим ті, що на сонечку або намагаються сховатися там навіть дорослі там качки, ну, під деревом десь, або там як за углом, де сонця не буває. Тобто, ну, на сонці через затіняючий тіньок, але йде, ну, з усіх сторін, типа, звідки там легкий вітерець продуває, там, то легше, мабуть, чим просто у тіньку сидіти, де, ну, нема от такого як, руху повітря. Так. Угу. Ну, в принципі, я думаю, таке, ну, тема не тема, але, ну, сьогодні десь було 29-30 днем. Ну, в сарайки у нас піднялося це, хоч і рідко буває, але буває. Я дивився, 27 градусів було. Ну, так як для кроликів це багацько. Ну, максимум 25 якби було. І то це вони вже хекають. Ну, дуже.
Чапа, пішли спать. Бігаєш. Так що якось так, трошки розгребтися з домашніми турботами. Я думаю, щось табличку намалюю стосовно птички. А що там може? Це, ну, запис ведемо отакий. Жива вага і тушка. Це ті 6 штучок уже, що поїхали. Не знаю, нормально, ненормально. Але будемо намагатись щось спробувати, тому що життя вносить корективи, можна сказати, кожного дня. Так що треба щось спробувати. Ну, так би мовити, не помиляється той, хто нічого не робить. Ну, в принципі, трошки що хотів, натарахтів. Трошки розгребемося, може, когось щось конкретне там буде питання. Я думаю, що відповімо, або, я думаю, краще відео-відповідь буде зняти. Дякую всім за увагу. Побачимось.